Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про дипломатичну складову деокупації. Коли ми говоримо про дипломатію як інструмент деокупації, треба розуміти, що мова йде передусім про підготовку. Дипломатична складова може вирішити лише дві задачі. Перше – ускладнення міжнародного положення ворога. Друге – забезпечити собі союзників та їх підтримку. Втім, вкрай рідко ця підтримка буває військовою. Нашим першочерговим завданням на дипломатичному фронті має бути кардинальна зміна формату переговорів. Переговорні майданчики по Криму та Донбасу мають стати єдиним форматом. Навіть якщо способи деокупації півострову та ОРДЛО будуть дещо різнитися, розглядати їх у відриві одна від одної неможливо. Мінський і нормандський формати переговорів багаторазово вже довели свою безперспективність. Єдиним адекватним форматом перемовин для нас може бути Будапештський формат. Саме його ми маємо ініціювати. У перемовному процесі мають брати участь не європейські союзники Російської Федерації, а гаранти нашої територіальної цілісності. Ну, країни-підписанти Будапештського меморандуму. Адже в іншому випадку вся система міжнародних відносин взагалі не має сенсу. Нашою головною ціллю на дипломатичному фронті має стати визнання Росії агресором на міжнародному рівні. Статут ООН прямо передбачає обов'язок міжнародного співтовариства створити коаліцію проти країни-агресора. Це має потягнути за собою призупинення права російського вето в Радбезі ООН та повне ембарго до моменту визволення українських територій. Російські делегації мають бути виключені також з ПАРЕ та ВТО, Парламентської асамблеї Ради Європи та Всесвітньої торгової організації. А санкційний пакет має бути не просто збережений, він має бути розширений аж до відключення Російської Федерації від платіжних систем SWIFT та Western Union. З огляду на те, що в НАТО нас в найближчій перспективі ніхто не прийме, краще орієнтуватися на статус союзника США поза НАТО. За ізраїльським зразком. Це цілком може знадобитися не тільки на дипломатичному фронті. Особливо актуально це буде у питаннях морської безпеки. Адже в цій сфері нам треба робити радикальні кроки. Азовське море наразі для нас закрите не тільки фактично, але й юридично. Тут не діє міжнародне морське право, адже ця акваторія регулюється двостороннім російсько-українським договором. Саме цей договор і варто розірвати. Просто життєво необхідно.
Натомість ми маємо прийняти новий закон про внутрішні води та територіальне море. Судноплавство ж навколо окупованого півострову має взагалі бути криміналізоване, і порушники мають переслідуватись, в тому числі із залученням Інтерполу. Додатковим фактором тиску має стати судова дипломатія. Україна має розпочати справді активний наступ у міжнародній судовій площині. Ми повинні підтримати позови всіх компаній, які понесли збитки чи втратили власність через окупацію Криму, а також зробити все для притягнення до відповідальності Російської Федерації та компаній, які провадять економічну діяльність на окупованих територіях. Втім, варто пам'ятати, що дипломатичний шлях – це лише один з інструментів визволення. Його одного явно недостатньо. Самою дипломатією ми можемо тільки сприяти визволенню наших територій, а не звільняти їх. Наївно вірити, що хтось із союзників зробить це за нас. Визволити наші землі зможемо тільки ми самі. Ми самі.